Перед початком відео раджу вам підписатись на наш Telegram-канал, адже саме там проходять усі прямі трансляції щотижневиків W W E і не тільки. А також саме там цими вихідними пройде пряма трансляція All In, Еволюції та суботньої головної події. А ще там ми виставляємо найсвіжіші новини у світі реслінгу. Тож не гай часу, заходь в опис під відео та підписуйся. Дарова! Багатьох цікавить питання, скільки ж насправді отримують коштів зірки W W E. Сьогодні ми це обговоримо. Одразу скажу, інформація не сто відсотків, але цифри, які будуть вказані на відео, будуть близькими до того. А з вами All Wrestling Family, сідайте зручніше, готуйте вкусняхи, а ми почнемо. Більше не потрібно чекати на доставку реслінг-мерчу з Америки, адже цей магазин друкує футболки в Україні. W W E, T N A, E C W, A E W, тут є все і навіть більше. Адже тут можливий друк футболок за вашим дизайном. Замовляй футболку за моїм промокодом FAMILY і отримуй знижку двісті гривень на іншу футболку. Сам тут футболочки беру, тому рекомендую. Топ зірки W W E. Найбільші імена в компанії підписують ексклюзивні контракти на роки вперед. Їхній прибуток – це оклад, бонуси, продажі мерчу і навіть відеоігри. Середні доходи топ-зірок W W E трошки відрізняються, але не суцільно. Це не відміняє того, що усі вони мають шалені доходи. Наприклад, Роман Рейнс отримає п'ять-шість мільйонів доларів на рік, плюс мерч, плюс частина прибутку з Bloodline. На свою чергу, Коді Роудс отримає чотири мільйони доларів на рік, плюс бонуси за участь у головних сюжетах. Сет Роллінс отримає три з половиною мільйона доларів на рік, плюс частка від його мерчу. Його ж жінка Бекі Лінч отримує три мільйони доларів на рік. Одна, до речі, з найоплачуваніших жінок компанії. Гадюка Ренді Ортон отримує близько чотирьох мільйонів доларів на рік, навіть з обмеженим графіком роботи. Блогер Логан Пол. Багатьох цікавить, скільки ж він отримує. А я вам скажу, він отримує близько двох мільйонів доларів на рік за кілька матчів, плюс в нього прибуток зовнішніх партнерств. Дрю Макінтайр після підписання контракту з W W E отримує півтора-два мільйони доларів на рік. Генерал рингу, нинішній чемпіон світу у важкій вазі Гюнтер отримає півтора мільйона доларів на рік. І його, до речі, сума може зростати після переходу у топ-карди.
Кевін Оуенс та Семі Зейн кожен отримує близько мільйона двохсот тисяч доларів на рік. Реслери середнього рівня. Це кістяк шоу. Вони можуть не бути в головній події WrestleMania, але виступають майже щотижня. Середній їхній дохід сягає від чотирьохсот тисяч доларів на рік до мільйона доларів на рік. Ну ось, наприклад, Шеймус отримує один мільйон доларів на рік. Ну, тут враховується ще його довгий стаж і лояльність до компанії. Шинске Накамура, на свою чергу, отримує вісімсот тисяч доларів на рік. Ел Ей Найт, мегазірка, отримає вісімсот п'ятдесят тисяч доларів на рік. Фін Балор отримає дев'ятсот тисяч доларів на рік, зважаючи на лідерство в судному дні. Його ж партнер Домінік Містеріо отримує сімсот тисяч доларів на рік. Активно, до речі, росте у статусі. Іо Скай, Бейлі та Аска отримують приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч доларів на рік кожна. Деміан Пріст, Ель Кампіон, містер Money in the Bank дві тисячі двадцять четвертого року, отримає один мільйон доларів на рік. Легенди W W E. Ну і давайте поговоримо про легенд W W E, які виступають рідко, але доходи, я вам скажу, в них просто шалені. Наприклад, Брок Леснар отримає вісім-десять мільйонів доларів за п'ять-вісім виступів. Джон Сіна ж, на свою чергу, отримає один мільйон доларів лише за один великий матч, або ж п'ятсот тисяч доларів лише за одну появу. Голдберг отримав два мільйони доларів за матч у Саудівській Аравії. Стів Остін у дві тисячі двадцять другому році отримав два мільйони доларів за матч проти Кевіна Оуенса. Ну і Тріш Стратус та Літа отримують по двісті п'ятдесят-триста тисяч доларів за один виступ. W W E – це не лише боротьба, а й індустрія, де зарплата може коливатись від шістдесяти тисяч доларів до десяти мільйонів доларів. Все залежить від статусу, популярності, мерчу та досвіду. А на цьому це все. Якщо ж вам відео сподобалось, тисніть лайк, пишіть коментарі, ну і на канал не забудьте підписатись. А ми будемо завершувати. Всім па-па!